Як птахи звірів перемогли. Латиська народна казка. Одного разу ведмідь і вовк проходили поблизу дерева, на якому синичка гніздо змостила. Штовхнув вовк ведмедя убік і показує на синиччине гніздечко. «Поглянь, он де синиччині хороми». «Та які ж то хороми, – сміється ведмідь, – звичайнісінька халабуда». Дуже образилася на ведмедя синиця і заявила, що не подарує цього, і не минути тепер війни між лісовими звірами та істотами, котрі літають. Ведмідь з вовком погодилися, були впевнені, що вони переможуть. Обійшов ведмідь усіх звірів, звелів, щоб назавтра готувалися до бою. Обрали звірі лиса за найголовнішого і домовилися: якщо лис лизне собі спину, значить, треба всім утікати, хто куди зможе. А сова підслухала те все і слово в слово переказала птахам. Уранці тільки-но розпочався бій, шершень сів лисові на спину і ужалив його. Заскавучав лис від болю і лизнув собі спину. Побачили звірі, що лис собі спину лиже, і кинулися чимдуж тікати, хто куди міг. Гадали, що то знак про небезпеку. Отак птахи перемогли звірів, ще й примусили ведмедя у синиці пробачення просити у присутності всіх лісових мешканців.